Фух. А це я сьогодні біжу. Вітер у спину і біжу. Вже майже прибігла. Жарко, не то слово, вся мокра. Ой, ну зато швидше я прибігла, бо навчилася краще ходити. За цей час, що я так марширую, сьогодні мені просто легко було так іти. Так добре. Ну, добре, що ще не літо, бо літом так не підеш в жару. А ось таку пору сама красота ходити десь ходити. Фух. Прийшла я. Так, ладно, пішла я далі по своїх справах. Такі гарні деревця. Ох і гарні. Такі живі такі. Так, що тут сливи? Ага. Так, гарні дерева. Десь там ще й бачу чорний абрикос всередині. Це якась черешня, воно там. Ага. Такі дерева. Черга в м'ясний магазин. Хто крайній. Воно одна вже пішла. От. Люди трохи ворушаються на базарі. Прийшов мій поїзд. Щас зустріну Альону. Та й підемо додому. От які хороші поїзда. Зустрілися, зараз розминуться, роз'їдуться. Той туди, а той туди. О. Транспорт який желізничний у нас хороший, безплатний. Така красота.
Ех, погуділи, постояли по хвилині та й поїдуть собі по своєму напрямку. От так от. Ось по що я ходила на базар. Завжди хожу, там завжди можна купити свіже, яке пройшло всі аналізи на нашому базарі м'ясо. Там не м'ясо, а чудо. І ось купила це лопатка 180 гривнів кілограм. Ой, ну, купила його тільки кілограм. Пішла до банкомата, а банкомат був пустий, і я не зняла свої гроші. Ну, в інших магазинах я і так можу карточкою розрахуватися, а на базарі там зазвичай я розраховуюся такими налічними, які є в кармані. От стільки було, стільки й купила. Тепер прийдеться ще йти. Ну, піду іншим разом, поки мені цього кілограма вистачить. Ох і смачненьке, видно, що аж живе. Оце тільки там я скуповуюся свіжим м'ясом. Ну і що я ще там прихватила? Прихватила. О, було в мене 400 гривнів на одно. 200 це купила м'ясо, а це взяла ось тортиків. Взяла <laughs> в долг, як то кажуть. Ну нічого, я віддам. Це на 100 гривнів я їх взяла. Дуже смачні. Дід їх замовляв, і я замовляю, щоб вони завжди були там на базарі. Ну, дуже смачні тортики. Ну, навіть я можу трошки, як оце пройдуся вже добре, скину там калорії якісь, то можу собі такого тортика з'їсти. Боже, других не хочу. Сильно добрі тортики. Ну, далі вже йшла по карточці, взяла сардіни собі. І в тому ларку отаке по-домашньому сало взяла шматок. Це все на карточку. І взяла на карточку там, де різносоли. От зараз я поснідаю чи пообідаю капустою. І як же ж я могла пропустити діда? Дідові цукерочку. Недавно я йому брала, але вона швидко в нього закінчилася. Така цукерочка, ось це на 100 гривнів. Гарний шматик. І ще ж вона така смачна, такий мед. Ну, мед, да.
Дуже такий смачний вже тут вибрала, який хотіла, тепер завжди тут купляю, де смачний мед. От таке то я й скупилася, і воно мені таке, наче й важке щось було. І прийшла додому. Ага, ще взяла 10 насінин от такого кущового цього. Тут по 5 насінин. Та може ще візьму 10. Ну, ще поки садить, то ще візьму. Щоб і курям же ж було. Курей же ще ж годувати треба. Може, щось і виросте. О, а це мені Альона подарунок привезла. Привезла подарунок. Тут фен. Фен у подарунок привезла мені. Там якісь. Отаке. Те, що мені треба було, бо мій фен щось зламався, і вона мені привезла подарунок. Ого, тут його доставати. А, якщо вилізе. Де ж він тут? Де ж він? О, Господи. Я його так і не витяг. Ага. Ой, Боже, скільки різних насадок. Ай. Да. Ну, зрозуміло. Попробую користуватися. Отак. Так, ну все. Чекаємо свого діда. Хай робить дегустацію отаї цукерочки смачної. Як же він її їсть? Прямо кусок в рот і не запиває нічим. Це треба тільки бачити і видержати таке іздівательство. Ох, а я хочу м'язка. О, це корисний продукт. Так, всім смачного. До наступних зустрічей. Дякую, дякую за увагу.
Синє, як небо. Весна прийшла. Ох, і прийшла.